Доброго ранку, друзі! В ефірі рубрика «Здорово жити». Всім відома ароматна запашна трава кріп, яка використовується в кулінарії як спеція. До того ж, корисні властивості кропу досить потужні і великі, тому часто ця рослина використовується як лікарський засіб. Поряд із зеленню потужними корисними властивостями володіють і насіння кропу, що також використовується для відновлення здоров'я та позбавлення від багатьох недуг і проблем. Насіння кропу містять в собі величезну кількість цінних і корисних речовин – вітаміни А, С, Б, П П, мінеральні солі, калію, кальцію, заліза, фосфору, сахариди, фітонциди, флавоноїди, ефіри. Завдяки такому біохімічному складу їх використовують при самих різних проблемах зі здоров'ям. Насіння кропу – основний матеріал, з якого виготовляють всім відому кропову воду. Без неї не обходяться ні одні батьки і жоден новонароджений малюк, якого мучать газоутворення в животі. Корисний настій насіння кропу і дорослим, які страждають метеоризмом. Мамам також добре знайоме насіння кропу. Це відмінний лактогонний засіб, що збільшує кількість і якість молока. При цьому в молоко потрапляють речовини, що перешкоджають здуттю кишечника у немовляти. Для посилення лактації насіння заварюють як чай, додають у перші страви, включають до складу інших трав'яних зборів. Часто насіння кропу заварюють з чебрецем, корисні властивості якого також дозволяють посилити вироблення молока. До інших корисних властивостей насіння кропу можна віднести потогінний, сечогінний та жовчогінний. Цей рослинний препарат використовують при простудних хворобах, при хворобах, що супроводжуються кашлем, як відхаркувальне. Для травлення насіння кропу корисне як у складі різних страв, так і в сухому меленому вигляді. Їх використовують при лікуванні гастриту зі зниженою кислотністю, хвороб жовчного міхура і печінки. Нервова та кровоносна системи також мають зиск від насіння кропу. Одним словом, все приводиться в норму. Щодо протипоказань скажу наступне. Дуже уважними і обережними слід бути тим, у кого гіпотонія, знижений тиск, алергія та індивідуальна непереносимість. На цьому з вами прощаюсь. Нагадую, якщо у вас виникли запитання, надсилайте їх мені, і ми запросимо відповідного фахівця в студію. Бережіть себе. На все добре!